Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати корисну дієтичну вечерю з мінтаю. Значить, я покажу вам свій варіант приготування, такий, що дійсно він не жарений, він корисний, не шкідливий, немає ніяких трансжирів, нема тут нічого, все тільки-тільки таке, що на здоров'я, як кажуть. Значить, спочатку замаринуємо рибку. Для маринаду я взяла дві столових ложки сметани десятивідсоткової, тобто нежирної. Тепер тут у мене спеції, тут хто що любить. У мене тут трошки і коріандра, і паприка окремо, тут перець чорний, коріандр, трошки ось петрушечки, в общем, всякі смесі тут. І часник, обов'язково часник, часник придасть рибі дуже такий приємний смак. Це я кидаю сюди. Сюди ж додаю на кінчик ложки гірчиці і чайну ложку лимонного соку. Десь так. І це все перемішую. Це у нас буде маринад. Коротше, як кажуть, рибу, м'ясо і що ще беруть руками. Я ще це все зроблю руками. Гарненько, гарненько тако перемішаю. І хай вона маринується, ну, хоча б хвилин п'ятнадцять. Поки вона буде маринуватися, я почистю моркву і цибулю. Все, от нехай вона отак от маринується. А я поки почистю овочі. На суху сковорідку я кинула буквально чайну ложку вершкового масла, потерла на терці моркву, середню морквину, одну велику, правда, велику цибулину. І зараз воно чуть-чуть, наче як протушується на сковородці в вершковому маслі. Рибка наша маринується, і ще почистила одну картоплину таку здорову і порізала її, поки що вона стоїть. Значить, зараз я сюди додам трошки водички. І коли, я не знаю, як у кого, але у нас щось цей рік така тверда цибуля, ну, сильно тверда. І я її трохи протушкую зараз, буквально пару минут, і буду викладати рибку. І сюди буду зараз викладати картоплю.
Тут у мене е, десь півтори-дві столових ложки сметани. Це десертна ложка неповна борошна. Зараз я заливаю, підсолила, заливаю водичкою, перемішаю і оцею сумішю залию картоплю з рибкою. Заливаю і накриваю кришкою. І тушкую, поки не буде готова картопля. Як я вже показувала неоднократно, в мене, я все люблю морозити. У мене в морозилці завжди є якийсь запас. І це ж купила було домашнє молоко, я його скип'ятила, розлила по таким от у мене для йогурта баночкам і заморозила. Один раз морозю нормально, а другий раз заморозила, і от воно таке от взялося. Але нічого страшного. Саме головне, що воно свіже. Геть даже, ну, немає в ньому ніяких привкусів, нічого. Я його виливаю і ще зроблю блинчики. Трошки цього молочка. Тут в цьому стаканчику навіть ніколи не, по-моєму, сто п'ятдесят чи двісті грамів влазить. Зараз вб'ю сюди одне яєчко, муки, зіб'ю і будуть такі млинці. Значить, вийшло в мене отаке тістечко. Воно, я навмисно зробила трошки густовате. І зараз закип'ятила воду. І водою кип'ятком доведу до такого стану, який мені потрібен для того, щоб зробити налісник. Значить, тут ще раз повторюю: яйце, мука, молоко <laughs> заморожене було, і сіль, і чуть-чуть цукру. А, і ще я додала столову ложку олії. Наливаю окропу і швиденько перемішую. Так, я, я сильно їх піджарювати не буду, еле-еле на сковорідці без масла такі наліснички. Так. Блинчики получаються ідеальні, хорошо відстають, хорошо жаряться. Геть спеціально тільки що зміряла, получається всього-навсього треба заморозити двісті грам молока. В цій формі двісті грам. І получається блинчики, не треба заранше думати, що там треба купляти молоко, воно завжди є в морозилці. Рибка наша тушиться, і така буде у нас вечеря. Притрусю ще трохи кропом. У мене заморожений кріп. Картопля вже готова, рибка готова. Зараз трошечки пропариться з кропом, виключаю і все.
Так, все, наша вечеря готова. Рибка полуотварна, не то отварна, не то тушкована. Получається така, що без олії, без жирів, на сковорідці. Ви бачили, як я її робила. Це смачно, це дуже смачно, тому що тут є і чесничок, і сметанка, і воно все дуже поєднується добре в такій от в гармонії, получається. Дуже смачно. І опять-таки повторяю то, що я повторюю, що дуже зручно, коли вдома є запас. У мене в морозилці всього-навсього було двісті мілілітрів замороженого молочка. І вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятий ми схомячили з Сонькою, попробували перший блинчик. Млине, млинець дуже смачний. От, так що можна отак от собі в запасі держати, не треба бігти в магазин і купляти. Це наше домашнє таке от як джем ми робимо з йошти. Тут немає ні желатина, нічого. Бачите, який він виходить. Такий от він, як желе. Це я з банки таку ковернула ложкою і кинула в креманку. То воно прямо як желе. До блінчиків то, що треба. Посадіть йошту обов'язково. Йошта – це взагалі унікальна рослина. Я вже скільки за нього розказувала, її нічого не їсть, шкідники її не трогають, не треба її не обробляти, нічого. І врожай кожен рік хороший. От, так що от, от таке от джем дуже смачний, він до всього. І до каші, і до блинця, і до чого завгодно. Так що отак от можна зробити таку швидку дієтичну вечерю. Ну, блинчики це я вже нарушила трохи дієту, ну Юра з'їсть, да?
Угу. Да, Юра все з'їсть.
Юра з'їсть блинчики. Я один тільки, а ти вже остальні. Їх небагато вийшло, так що таке. В общем, і що сьогодні ще хочу, мені цікаво, і занесла з підвалу, зима, до речі, січень місяць у нас на городі петрушка своя є, на вулиці тепло, хорошо, і хочу відкрити дині.
Та, на вулиці тепло так.
Ми консервували в цьому році дині. Зараз спробуємо, які вони вийшли.
Ну,
Так, відкрила я банку, аромат, звісно, неймовірний, дуже пахне. Диня дуже пахне.
а давай сок попробуємо. Ну ладно, потом.
Зараз я витягну вже кусочок диньки. Цікаво прямо, яка вона.
Щось хрустить.
Ну так вона ж должна, це ж диня. Ароматна, солодка, смачна. Прикольно, зимою. Таке, кстати, нагадує, наче як ананас, да, консервований?
Угу.
Щось трошки є таке. Ну, не будемо портити апетит, будемо їсти рибу, тоді закусимо диня і блинчики. Ну, смачно, я вам скажу. Я Ні, дуже ароматно. Аромат зберігається і таке воно необичне. Багато не треба, а пару баночок зробити можна для асортименту. Так же?
Ну да, ну як я любитель кислого, сладкого, соленого, то я б сюди додав.
Ні, ну це ж солодке. Ще в нас є такі черешні. В общем, я сьогодні понаносила <laughs> з підвала.
А, та вже зима кончається, а ми ще і цей не з'їли.
З підвала то будемо їсти те, що готували з осені. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, вподобайки. Бажаю всім здоров'я, миру і всього самого найкращого. Всім пока-пока.